Дівчата, привіт! У нас сьогодні так холодно, вранці випав сніг, але я дуже люблю сніг, тому мені все супер. Сьогодні ми будемо розбирати танго. Танго буде для початкового рівня. Тому зараз вставайте з ліжка, робіть собі комфортне місце, запалюйте свічки, вдягайтесь красиво і будемо танцювати. Так хочу спадки. <laughs> Зараз будемо розбирати першу вісьмірку. Будемо починати з такої позиції рук. Права внизу, ліва вверху. Як вони стоять? Тут уявляємо, що в нас є вільний простір. Ми тут наче щось тримаємо. Не біля себе, не біля голови, а отак. Так само спереді. У нас є простір. Не біля себе, а простір. Долоньки отак повернуті всередину. Не так, а так. І пальчики такі о, стоять вільно. От. Але при цьому вони напружені. Далі ми починаємо з останнього пальчика до першого робити такий рух. До себе, до себе, до себе. І інша рука. До себе, до себе, до себе. Давайте дві. І хоп. Коли у вас відкриті руки, не забувайте, ось перший пальчик, він не приклеєний до руки, він в стороні. І от ми забрали, закрили. І в нас ця позиція буде, от ми так стоїмо, а потім з цим пальчиком забираємо, забираємо, закрили. Ще раз. Поставили, забираємо, забираємо, закрили. Це важливий момент. А, і виходить, що ми будемо <clears throat> починати танець якраз з цієї позиції рук. У нас буде раз, два, три, чотири. Що в цей час роблять ножки? Тут буде дуже простий рух. Просто правою ножкою ставимо її в сторону і забираємо до себе. Угу. І в нас виходить одночасно руки і ножки. Раз, два, і потім до себе три, чотири. Тобто на три, чотири ми отак робимо ручками. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще. Раз, два, три, чотири. Далі п'ять, шість, сім, вісім. Ми ставимо ліву ножку в сторону з ручкою і підтягуємо просто до себе. І в нас буде п'ять, шість, сім, вісім. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це наша перша вісьмірка. Приступаємо до наступної вісьмірки. Ось ми тут закінчили пум. Так? І далі ми будемо йти діагонально лівою ножкою. Крок. Потім дуже швидкий такий акцент біля себе. Пум і в сторону. Ще раз. У нас буде раз, два і три, чотири. Ще раз. Раз, два і три, чотири. І ще. Раз, два і три, чотири. Угу. Раз, два і три, чотири. Тепер праву ножку забираємо назад і лівою себе повертаємо, щоб ми вийшли в позицію вага на лівій ножці, права в стороні, і ми ручками йдемо назад. І наверх. Оп. Да, це у нас буде п'ять, шість, сім, вісім. п'ять, шість, сім, вісім. На вісім вже повертаємося прямо. Давайте ще раз. Раз, два і три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В кого виходить, можете підняти ліву ножку на носочок. Як в кого ні, ставайте просто прямо. Давайте ще раз. Друга вісьмірка. Раз, два і три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Розвернулись. Тут ще важливий момент, коли ви робите ось цю штучку швидку. Раз, два і три, чотири. Я би хотіла, щоб ви підключили голову. Такий має бути різкий поворот. Раз, два і три, чотири. Тобто і прямо, і потім повернули вправо. Дуже різко. Я цю, цей танець проводила для е, групи і бачила, що в кого, наприклад, е, стрижка каре, то дуже красиво так повороти робляться, прям бомба. Давайте ще раз. Раз, два і три, чотири. Я забула про голову, ви не забувайте ще раз. Раз, два і три, чотири. І далі п'ять, шість, сім і вісім. Давайте тепер з самого початку до цього моменту. У нас виходить тепер є дві вісьмірки. І раз, два, три, чотири пальчики, п'ять, шість, сім, вісім. І з цієї ж раз, два і три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Молодці, давайте ще раз повторимо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два і три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дівчата, наступні вісьмірки ми візьмемо дві, не одну, тому що вони будуть доволі прості. Давайте ще раз. Ось тут ви закінчили, ручки показали і повернулись. Далі ми будемо робити такий рух. Права рука зразу стає в діагональ, а ліва в цю діагональ. Отак. Бум. І ми просто будемо робити поворот рук і виходити в позицію, як от на початку. Оп. І зібрали пальчики. Оп. І в іншу сторону повернули і зібрали. Ще раз. Починаємо з позиції права діагональ, ліва. Оп. І закрутили в одну сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Початкова позиція отака. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто ми спочатку відкриваємо просто долоньками відкритими по сторонах, а потім на останній рахунок закриваємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закрили. І додаємо голову. Вона в нас буде дивитися, коли в нас права рука внизу, вправо вниз за ручкою, потім в іншу сторону, вліво вниз. Вправо вниз і вліво вниз. І це в нас буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Це перша вісьмірка. Тепер беремо другу вісьмірку. Ми на опорній лівій ножці, вона в нас зігнута, права без ваги, просто її тримаємо. Правою, як циркулем, малюємо круг. Намалювали і перейшли вагою в праву сторону. Ліву підтягнули, циркулем коло намалювали і перейшли в ліву сторону. Ще раз. Правою намалювали в праву сторону, намалювали в ліву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут у нас руки можете поставити просто на стегна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це не латинські танці, що ми там корпус окремо, стегна окремо. Ми тримаємось максимально рівно, максимально стримано і плечиками не рухаємо. Тут просто ножка, перейшли всією вагою, ножка перейшли. Тобто у нас тут наче все разом, без розділення, як там в самбі, в чачі.
Ось так. Тому ще одна вісьмірочка. Це ось ця. І виходить, ми робимо спочатку руки на вісім рахунків, і потім ножки кругом. Давайте ще раз. Перша позиція. Оп, діагональ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки на стегна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я пропоную повторити все з самого початку і до цього моменту. Тільки хочеться якось, щоб, можливо, було краще видно, і особливо, щоб видно було на дзеркалі передній план. Ось так зараз спробую поставити. Давайте з самого початку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. І три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось так. Нам залишилось вивчити буквально два рухи. Це буде квадрат, е, звичайний і квадрат наскрізний, скажімо так. Е, я одразу вам покажу тільки роботу ніг, бо це там буде більш основне, щоб вам краще склалася краща картинка. Єдине, що важливо, це опускати, ем, згинати колінка. Тобто ми будемо танцювати на зігнутих колінках. Давайте один раз покажу здалеку, щоб ви розуміли, що тут верх, в принципі, поки не застосовуємо ніяк. Згинаємо колінка, і у нас буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер покажу зблизька. Дивіться, починаємо ми з лівої ножки. Лівою йдемо вперед, правою в сторону, ліву забираємо і ставимо біля правої. Далі права назад, ліва в сторону, права до лівої. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До речі, тут важливо, ну це не прям обов'язково, але коли ми закладаємо ножку одна до одної, то ліва трошечки спереду, права трошки ззаду. І кроки мають бути різкі, тобто ми робимо не так раз, два, три, чотири. Ми кожен раз швидко-швидко забираємо ножку. У нас буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це саме той танець, який ми танцюємо з каблучка. Тобто ми не з носочка починаємо, а з каблука. І йдемо, не тягнемо все як зазвичай в латинських танців стопи, а йдемо різко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто мають бути максимально такі ривчасті рухи. І другий квадрат, похожий на перший, тільки з кроком. Дивіться, раз, два, і крок назад, три, чотири, п'ять, шість, крок вперед, сім, вісім. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу. Повертаємось в повний формат. Так, все видно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу. По руках ви можете тримати їх як біля себе. Ось тут головне, щоб не біля себе, прям біля корпуса, а ми маємо тут місце. Але ручки ось тут, біля себе. А також ви можете тут їх, наприклад, просто підняти, коли ви йдете. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ви можете придумати якісь рухи, не знаю, ось такі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто, от як ви відчуваєте на цих е, рухах, е, так і танцюйте. Тому що ця фігура, вона більше використовується саме в бальному танго, і вона танцюється в парі, тому нам потрібно тут бути креативними і вибирати руки, які нам до смаку. Тому давайте ще раз. Просто квадрати по руках ви самі вирішите. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер! Ви молодці! Зараз я хочу вам показати танець від початку до кінця. І будемо просто декілька разів повторимо, і потім ви можете е, подивитися це відео, де ми танцюємо, там приблизно такий е, самий танець, тільки деякі зміни в рухах, але це дуже незначні. І просто вже тренуватися під музику. Давайте. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. І три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, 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 три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спробуємо під музику.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. І три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, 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 три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.